На землі немає порожніх місць.
В Парижі пору року.
Це улюблена цитата журналіста Володимира Гарматюка, яку він запозичив із книги польської письменниці Галини Посвятовської.
З ним, але це трохи зачекає.
В Івано-Франківську презентували переклад її оповідань «Знайомий з Котора».
Його вбрання занедбане і недоречне на ту чи не найхолоднішу в Парижі пору року. Чоловік, який привернув мою увагу, не тільки не мав на собі плаща, він не мав навіть сорочки. Питаєш, звідки я його знаю? Зайдімо кудись на червоне вино, і якщо хочеш, я розповім тобі цю історію.
До книги увійшли три розповіді Галини Посвятовської «Блакитний птах», «Американський записник» та «Знайомий з Котора».
Твори Посвятовської мене зачепили, це були поезії, тобто це не були, не була проза. Спочатку це були поезії, ось і дуже доволі такі печальні, сумні, важкі, бо людина була хворою на серце, і усвідомлення швидкого закінчення життя в неї було постійно присутнім. Але в той же час вони були дуже такі якісь глибоко життєстверні, життєрадісні ті речі.
Це вже друга робота перекладача Володимира Гарматюка, присвячена творчості Галини Посвятовської. Два роки тому він презентував переклад її автобіографічної повісті «Розповідь для друга». У польському культурному центрі запевняють, творчість Галини Посвятовської у польській літературі є явищем нетиповим.
Polski autor jest promowany i pokazywany za granicą.
Завжди приємно, коли польський автор популяризується за кордоном, а творчість Галини Посвятовської важлива для кількох поколінь поляків.
Jest to przyjemne tym bardziej, jeżeli ten autor ważny dla no, kilku pokoleń Polaków jest promowany w kraju tak bliskim Polsce jak Ukraina.
Авторка змагалася з невиліковною хворобою, і це залишило свій відбиток на її віршах та прозі. Галина Посвятовська померла у віці тридцять два роки в середині минулого століття.
Cieszy mnie to, że pan Władimir Harmatiuk po raz kolejny podejmuje trud przekładu fragmentu twórczości Haliny Poświatowskiej na język ukraiński, żeby
Її драматичні переживання вилилися на папір.
На обкладинці видання «Знайомий з Котора» робота російської художниці Ірини Романовської «Дівчина з перлинами». Її тематичні картини супроводжують усі оповідання польської письменниці. Найближчим часом Володимир Гарматюк має намір опублікувати переклад віршів Галини Посвятовської, а ще відвідати Котор – місто в Чорногорії, де відбуваються події в одному із оповідань авторки.
Я познайомився з ним, але це трохи зачекає. Ти краще зніми плаща і вмостися зручніше.
Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.
Пожбуриш до неба.